І мислителя Тараса Григоровича Шевченка.
На відкриття виставки прийшли шанувальники творчості великого сина України, представники місцевої влади, політичних партій, установ, організацій, мешканці міста, інтелігенція, учні міських шкіл.
З цієї нагоди
Голова міської ради і виконкому Анатолій Семенюк, звертаючись до присутніх, подякував народній майстрині та колекціонеру за зусилля та старанність, з якими вони вшанували пам'ять про Тараса Шевченка. Член товариства «Просвіта» Василь Олексюк звернувся до присутніх з побажанням пам'ятати про те, ким був для українського народу Шевченко. Про те, як створювалась в музеї така виставка, розповіла присутнім директор історичного музею Маргарита Матвійчук. Вона зауважила, що шанувальники творчості поета доклали немало зусиль для її організації. Зібрано було немало книг поета-художника. Присутні з увагою вислухали розповідь Володимира Осіюка про те, як була зібрана його колекція творів Тараса Шевченка. Пристрасно і емоційно говорила про своє захоплення вишивальниця Ніна Семенчук, яка створила чималу колекцію, присвячену Шевченкові.
Ще читати я не, не вміла, не вміла ще читати, але моя бабуся мені розказувала казку завжди, наймичка. І бабуся теж неграмотна була, розказувала якби казку все время, як суміла, так мені розказувала. Отже, з дитинства я вже знала про Тараса, але не знала, хто він такий. Ну, з часом я полюбила так його, як, як всі українці повинні його любити. Вишивати я раніше вишивала гладдю, але більше полюбила вишиванку хрестиком. Вишивати я люблю більш різнокольоровими барвами. В общем, виставки мої були, то експонувалися дуже багато, в багатьох місцях. В Нововолинську, в Кузнецовську, в Луцьку, в Голобах, в Ковелі, в нас по Бурську. І коли я бачу, як приходять люди полюбуватися моїми вишиванками, і на їхніх обличчях я бачу задоволення і іскорки якісь радості, це для мене сама більша нагорода. І я хочу всім жінкам, чоловікам, всім сказати: вишивайте, любіть вишивку, вишивайте чорним і красним, білим по білому, всіма барвами нашої української землі. Це буде для вас теж велика нагорода. Вишивайте дітям своїм, онукам, нареченим. Всім вишивайте. Ця вишивка до ваших домівках буде як символ, як святиня наших предків. І віриться мені, що ниточка, яка тягнеться в народному мистецтві, буде тягнутися через віки, і вона ніколи не порветься.
Вечір не закінчився виступами шанувальників творчості поета. За кілька хвилин в залі з'явився ансамбль музичної школи «Кобзарик», керівник Надія Балака. Велично і зворушливо зазвучав у залі безсмертний заповіт у його виконанні. І на завершення урочистості присутні з цікавістю оглянули живопис, графіку поета, видання його літературної спадщини з колекції ковельчанина Володимира Осіюка та колекцію вишивок Ніни Семенчук.